Епілог. Аня прокинулась від стукоту. Мабуть, Луціан погано прив'язав човна до помосту, подумала вона, розплющуючи очі. Але це стукав не човен, а капці того, хто саме заходив у кімнату. «Мама!» – зраділо вигукнула Аня. «О, як мені подобається, що ти сьогодні маєш гарний настрій», – усміхнулася мама. «І я радію, що ти нарешті полюбила цього лева». Тільки тоді Аня помітила, що увесь час притуляла до себе Луціана, зменшеного до звичайних плюшевих розмірів. Він стискав у лапі валізку і виглядав так, ніби ніколи не сказав жодного слова. Поки Аня про це думала, мама сказала: «Вставай, сонечко, сніданок уже на столі». За вівсянкою, яка порівняно з тамариндом по-тасманійськи виглядала зовсім непогано, мама зауважила, кидаючи погляд на печатку від зубної феї. Дуже дивні татуювання стали вкладати у чіпси. Аня вже відкрила рот, щоб заперечити, що це ніяке не татуювання, але в останню мить не стала цього робити. Мама і так не повірила б, правда, Луціане? Шепнула вона у плюшеве вушко. Вона поснідала і вийшла на подвір'я. Дівчатка з її будинку, як завжди, хіхікали під перекладиною для вибивання килимів. Вона підійшла до них. Аня вже не боялася, бо ж вони точно не могли бути гіршими за тих червоних садових гномів. «Привіт! У мене випав зуб», – повідомила вона. «Справді? Покажи!» – закричала одна з них, а решта дівчаток перестали хіхікати і подивилися на Аню зацікавлено. Аня розкрила рота, щоб продемонструвати дірку від зуба, але, коли торкнулася до неї язиком, виявилося, що дірка перестала бути діркою, у ній ріс зуб. Перший дорослий зуб. Кінець.